Я колись, як ще, ну добре, ще не знала Біблії, ще не дуже так вивчала, послухала одного такого проповідника, євангелиста з Росії. І, ну, він так гарно розказував. Во. І почула від нього таку одну фразу, що Бог створював, значить, шість днів землю, а на сьомий відпочивав. І він каже, знайшов в Біблії вірш і каже, що, значить, е- для Бога один день, як тисяча років. Значить, Бог створював землю шість тисяч років, а на сьомий, ну, на сьоме століття, та, він відпочивав. Я така, круто, клас. Але, знаєте що? Е, Бог створив Адама на шостий день. Ну, людину створив на шостий день. І пише в Біблії, що Адам помер у віці дев'ятсот тридцять років. То якби Бог створював все по тисячу років і на, тисяч, на останні тисячоліття відпочивав, то Адаму би було дві тисячі, бо два дні, дві тисячі дев'ятсот тридцять років. Та, він би помер в такому віці, але Біблія каже, що в віці дев'ятсот тридцять років. От що значить слухати тих всяких лжепророків, і які не розуміють Біблії, вони собі трактують просто з власних таких міркувань, і це не є откровення від Бога. Тому не ведіться на то все і підписуйтеся на канали пастора Салтаненко, Юлії і Станіслава. І там вам реально розкажуть Біблію, бо тому що вони є а, доктора теології, які розказують так по Біблії, що реально все сходиться з початку до кінця і немає ніяких таких, знаєте, о, тут так, а там вже не так. Пастора розказують Біблію так, що сходиться все від самого початку і до самого кінця, і немає ніяких запитань.